Доброго дня! Давайте подивимося, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції, але подивимось на це очима орків, очима тих людей, військових Російської Федерації, які там перебувають, що там відбувається. Ми хитримо з водою, ми дуже бажаємо порушити те, про що було домовлено. Окрім того, ми хочемо хитрістю своїми діями роз'єднати те, що тримається поруч. І воно роз'єднується, те, що роз'єднується, воно пов'язано із водою. Тобто тут мається на увазі той вплив води, від якого залежить ця станція. Тобто ми хочемо, щоб воно утекло. Окрім того, ми ще хочемо якось там намутити. Ось це карта хитрощів, це гниле оточення. Ми мутимо ситуацію з тою атомною електростанцією і висвітлюємо її, що ми можемо зробити. Погрожуємо. Що ще покажіть? Нам недостатньо. Ми не задоволені тим, з тою скутою ситуацією, коли ми не можемо піти через закриті горизонти і отримати те, що нам належить. А ми хочемо, щоб нам належало більше, ніж ми наразі маємо. Тобто нам недостатньо тих окупованих територій, які ми маємо. Ми хочемо ще. Тому ми будемо маніпулювати з тою атомною електростанцією. Будемо колотити, мутити воду. Ось так. Будемо використовувати будь-які плани, будь-які шанси приховані, які в нас ще залишилися в рукавах. І як ітог, що вони зроблять? Розвалюється колода. Як ітог.
Як ітог, внутрішні спалахи і внутрішнє, скажімо так, розпалювання внутрішнього занепокоєння, розжарювання і так гарячої ситуації можна затушити лише якщо ви підете на поступки, якщо ви приймете той виклик, який ми вам пропонуємо, визов, який ми вам даємо, або вибір, який ви мусите прийняти, щоб закінчити цю ситуацію до кінця. Тобто тут вони так і будуть розпалювати, але тут є ще така загроза, що якщо Україна не піде на їхні умови, вони розжарять цю ситуацію до такого неправильного свого вибору щось зробити з тою атомною електростанцією. Тобто в них, ну, вони так скажуть, що в них не було іншого вибору. І вони цього нібито не хотіли. Але їм довелося прийняти кардинальні міри, навіть шляхом втрати своїх же військових. Ось так. Але тут є загроза, от сонце перевернуте, це як вилив радіації, розумієте? Може бути вибух внутрішній на станції, внутрішній якийсь вибух, він піде якось під землю. Під землю якісь такі активні можуть бути дії, якби, або воно нагріється, ну щось буде гаряче, що потече під землю. А потім воно може перейти у повітря. Знаєте, да, як? Коли внутрішні води забруднені, і потім шляхом випаровування вони йдуть у повітря, круговорот води у природі. І потім цей радіаційний дощ може випасти. Ось така є загроза. Ну, от це от я вам якби очима орків. І вже наприкінці я сказала, які реально можуть бути наслідки. Тобто те, що вони лякають, воно може перейти в якусь таку гарячу Внутрішні якісь гарячі розпалені потоки йдуть в землю, і потім як випаровуються у повітря і у вигляді радіаційного дощу можуть наносити шкоду оточенню. Такий ось розклад. Ну, от тут перевернутий місяць. Це, ну, загроза є радіації, загроза є. Тому будьте обережні. По можливості, якщо у вас є можливість місцеві, якось намагайтеся звідти подалі йти. Якщо ви на неокупованих територіях живете, намагайтеся якось, ну, переїжджайте, бо небезпека є. Навіть якщо вони і не заплановано щось, вони можуть тільки лякати, але їхні дії можуть призвести до таких от наслідків. До таких наслідків. Шантажуючи, вони можуть щось наробити. Ось так. Дякую вам.